Всім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну мариновану скумбрію. Готується така закуска дуже просто і не потрібно купляти у магазині. Спочатку приготую маринад. До води всипаю перець горошком, додаю лавровий лист, оцет столовий дев'ятивідсотковий, сіль і цукор. Цього маринаду буде достатньо на три великі рибини. Доводжу до кипіння, сіль та цукор мають розчинитися. Готовий маринад охолоджую до кімнатної температури. Заморожену скумбрію попередньо потрібно розморозити, помити, відрізати голову, хвіст та плавники. Вийняти усі нутрощі і добре вичистити з середини від чорної плівки. Нарізаю на шматочки товщиною приблизно два сантиметри. Ніж має бути гострий, також краще риба нарізається, коли вона трішки підморожена. І нарізану рибу викладаю в охолоджений маринад. Накриваю кришкою і залишаю маринуватися на ніч, або хоча б на шість годин. І наступного дня нарізаю одну цибулину. Можна цибулі і не додавати, але, на мою думку, так буде смачніше. Помну її трішки руками, ось так. І буду викладати рибу. Перекладаю у контейнер або у скляну банку, як вам зручніше. Чим щільніше викласти рибу, тим менше буде потрібно олії. Олія тут для того, щоб риба краще зберігалася. Зберігається вона у холодильнику до семи днів. Зверху ще посипаю цибулею і вливаю олію. Накриваю кришкою і перекладаю у холодильник. Таку мариновану скумбрію можна і зразу куштувати, або залишіть її ще в олії та цибулі на годинку-дві. Скумбрія виходить малосолена, ніжна та дуже смачна. Рекомендую приготувати. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, а також групу Facebook «Смаколики Юлі». До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.